Всім привіт, з вами Дейлі, і сьогодні я знімаю відео про історії моїх підписників. У цьому відео буде цілих 5 цікавих історій, ну а якщо ти хочеш написати свою, то переходь у мій телеграм-канал, у закріпленому пості можна почитати, як це можна зробити. Ну а ми починаємо. Перша історія. Було літо, останні теплі дні перед початком навчального року. Четверо друзів Клара, Рівен, Рейден та Мія сиділи на лавці біля річки, нудьгуючи. Усі навколо готувалися до школи, але їм хотілося чогось особливого, пригоди, яка залишиться в пам'яті надовго. "Чули про старий санаторій?" — почав Рівен. "Той, що завжди підштовхував інших на дурниці. Там за містом у сосновому лісі, кажуть, уночі там чути крики дітей". "Ну, звичайно", — скривилася Мія. "І ще, напевно, там живе відьма і вампір у шафі". "Та ні, серйозно", — ставив Рейден. "Мій дядько казав, що колись у тому санаторії зникли кілька малих. Вони лікувалися там, і ніхто їх більше не бачив. Після того санаторій закрили". Клара мовчала, слухаючи. Їй завжди було тривожно, коли мова заходила про темні місця, але відмовитися означало б виглядати боягузкою. Друзі вирішили піти туди вночі, в санаторій. Дорога пролягала крізь густий ліс, місяць ледь пробивався крізь верхівки сосен. Ліхтарики в руках підлітків відкидали довгі тіні на землю. Нарешті вони вийшли на галявину. Височила величезна сіра будівля з проваленим дахом і вибитими вікнами. "Ну що, готові?" Рівен підморгнув і перший зайшов у темний коридор. Всередині пахло вогкістю і старим пилом, плитка під ногами тріщала, десь крапала вода. На стінах залишалися дитячі малюнки: сонце, квіти, кумедні будиночки, але крізь кольорову крейду проступали чорні плями, ніби малюнки горіли й тліли. Вони піднялися сходами на другий поверх і світив ліхтариком, врізаючи промінем двері із облупленою фарбою. На одних хтось написав "Не заходь", на інших "Вони ще тут". "Напевно, місцеві школярі", — прошепотів Рівен, але навіть у його голосі не було впевненості. Вони відчинили двері великої палати, усередині ряди старих ліжок без матраців. На стіні десятки дитячих долоньок, обведених чорною фарбою. "Фу, моторошно", — прошепотіла Мія. І раптом у коридорі почувся сміх. Дитячий, дзвінкий, але водночас глухий, ніби з підземелля. У всіх на мить перехопило подих. "Це точно Рівен підстроїв", — нервово сказала Мія, але він лише розгублено похитав головою. Сміх повторився тепер ближче, двері за їхніми спинами зачинилися самі, з гуркотом. Ручка виявилася крижано холодною, її неможливо було зрушити. Світло ліхтарика тремтіло, у кімнаті стало важко дихати, ніби повітря загусло. Дитячі долоньки на стіні почали темніти, наче їх тільки-но намалювали свіжою сажею. "Тут хтось є", — прошепотіла Клара. І у цей момент одна з чотирьох долонь повільно відлипла від стіни й торкнулася її плеча. Клара скрикнула так голосно, що звук відбився луною в порожніх коридорах. Рейден вдарив ногою по вікну, скло розлетілося. Один за одним вони вистрибнули на двір, подерши руки й ноги. Вони бігли крізь ліс, не зупиняючись, поки не вийшли на дорогу. Серця калатали. Легені пекло від бігу. "Все, ми врятувалися", — видихнув Рівен, ховаючи руки в кишені. А Мія раптом зупинилася й прошепотіла: Зачекайте, нас було четверо. Друзі озирнулися. Поруч із ними бігла ще одна постать, маленька, у брудній лікарняній піжамі. Її босі ноги залишали мокрі сліди на асфальті. Дитяче обличчя було блідим, а очі чорними й порожніми. Після цього. Кажуть, що після тієї ночі друзі більше ніколи не заходили в той санаторій. Але хтось із них почав бачити, як у дзеркалах позаду відбивається ще одна дитяча постать. І кожної ночі вона стояла все ближче. Люди в місті й досі шепочуть: якщо ти заходиш у той санаторій і чуєш дитячий сміх, не озирайся. Бо якщо бачиш, хто сміється, він піде за тобою і ніколи більше не відпустить. Ось і кінець першої історії. Також забула сказати, історії можуть бути як видумані, так і справжні. Ну а ми переходимо до другої історії. Коли я була маленькою, у мене був кіт. Ми тоді жили разом із бабусею та дідусем. Одного разу мій кіт помер. Дідусь узяв його і поховав у дворі. Але наступного дня стало щось дивне. Кіт повернувся. Він сидів біля порога, наче нічого й не сталося. Ми всі були в шоці. Минуло кілька днів, і він знову помер. Дідусь ще раз поховав його. Та через деякий час кіт знову прийшов назад. І так було кілька разів. Він вмирав і повертався, ніби смерть для нього нічого не означала. Так повторювалося 9 разів, і на дев'ятий він більше не з'явився. Далі ми переходимо до третьої історії. У нас у школі був День талантів. Я вирішила виступити із віршиком. Красиво, пафосно, щоб усі плескали. Вийшла на сцену, тримаю мікрофон, усі дивляться. І тут у мене від хвилювання починає бурчати живіт. Я думаю, може, ніхто не почує, але коли я відкрила рот, щоб почати вірш, замість першого слова пролунало таке гучне, що навіть мікрофон завібрував. Весь зал вибухнув сміхом, дехто навіть знімав на телефон. Учителька намагалася заспокоїти всіх, а я стояла червона, як помідор, і не знала, куди дітися. Переходимо до четвертої історії. Привіт, я Віка, мені 10, і в мене сталася така крінжова історія, що я до сих пір червонію, як помідор. Коротше, була я в школі, і ми з дівчатами на перерві вирішили пограти в показ мод. Я взяла мамину стару хустку і зробила з неї типу супер сукню. Думаю, о, зараз буду як модель, всі ахнуть. Я така вийшла перед класом, почала крутитися, і в цей момент хустка розв'язалася та з мене спала прямо на підлогу. Я стою в штанах з котиками, а всі ржуть так, що аж животи болять. Ну і остання, п'ята історія. Привіт, я Єва і хочу розповісти одну історію. Недавно я була в гостях у своєї сестри. Ми гралися, сміялися, було весело. Та раптом її менший брат захотів піти до бабусі. Ми його відвели, а неподалік у дворі живе наша тьотя, у якої є велика овчарка, майже з мене розміром. Ми вирішили зайти привітатися. Я ще запитала, а вона точно не зірветься? Сестра відповіла: та ні, не хвилюйся.
Але тітки вдома не було, і ми вже збиралися йти. Я відчиняю хвіртку, і тут від страху миттю захлопую її назад та закричала: "Аня, Баді зірвався!" Ми зрозуміли, то Аня — це її сестра, а Баді — це собака. Ми стояли і кричали, аж поки це не почув дідусь і забрав собаку. З того часу я дуже боюся собак, можу навіть розплакатися, коли чую гавкіт. Ну а на цьому все. Ще раз нагадаю, що якщо ви хочете залишити свою історію, щоб вона попала у відео, вам потрібно зайти у мій телеграм-канал та подивитися закріплений пост. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підписуйтеся, ставте лайки та бувайте!